На початку літа у Миколаївській області запустили патріотичну культурно-мистецьку акцію «Ми вистоїмо». Її приурочили до Дня Конституції України. Загалом артисти відвідали одинадцять населених пунктів нашого регіону зі своєю концертною програмою. Підсумки акції підбивали в ході тематичного брифінгу. Детальніше про це дивіться далі.
На початку червня цьогоріч на Миколаївщині була започаткована патріотична культурно-мистецька акція під назвою «Ми вистоїмо». Перший виступ артистів в рамках акції відбувся у селищі Криве Озеро.
З метою підняття національно-патріотичного духу населення в Миколаївській області було придумано цей проєкт. Проєкт спільний управління культури, відділення забезпечення культурно-масових заходів Головного управління Національної поліції України в Миколаївській області, оркестр Головного управління Національної поліції в Миколаївській області і колектив бального танцю «Грація» Миколаївського обласного палацу культури.
Акція тривала протягом усього червня. Загалом концертна програма охопила одинадцять населених пунктів нашої області. Її приурочили до Дня Конституції України.
Другий рік поспіль проводиться подібна акція. В минулому році це був другий творчий колектив, але теж військовий. То був колектив військового оркестру чотириста шостої окремої артилерійської бригади імені генерала Хорунжого Олексія Алмазова. В цьому році це Національна поліція.
Крім того, вже незабаром свій тур Миколаївщиною розпочне Миколаївський національний академічний український театр драми та музичної комедії.
Мають бажання присвятити свої виступи до Дня Незалежності України. Зараз ми ведемо роботу з військовими адміністраціями і громадами щодо потреби, щодо їх побажань. Формуємо графік і наприкінці серпня плануємо розпочати цей тур.
На жаль, ми не можемо завчасно повідомляти місце та час проведення наших заходів, додає Віталій Бойченко, оскільки безпекова ситуація і досі залишається напруженою. А наші концерти мають дарувати людям радість, а не становити загрозу для життя та безпеки наших глядачів. Катерина Рупташ, Роман Базик, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».